двадцять третього грудня у Кам'янському на базі басейну «МіКомп» відбулося відкрите тренування з плавання в межах реабілітаційного проєкту «Вільні хвилі» для ветеранів і ветеранок. Також запрацював ліфт, який допомагатиме їм безперешкодно потрапляти до чаші басейну. Проєкт реалізується за ідейної та фінансової підтримки групи «Метінвест». Сьогодні, коли дуже багато військових проходить надскладну реабілітацію після поранень, басейн є однією з частин цієї реабілітації. І для того, щоб допомогти військовим відновлюватись через плавання, запровадили проєкт «Вільні хвилі». Методику розробив чемпіон світу та Європи з плавання, призер Олімпійських ігор та громадський діяч Денис Силантьєв. У межах програми ветерани мають можливість безкоштовно відвідувати заняття з плавання тричі на тиждень. Проєкт реалізується у трьох містах – Запоріжжі, Кривому Розі та Кам'янському. У нашому місті його відкрили ще у вересні цього року.
Вода – це таке середовище, де вони позбавляються того е, стресу, от, е, П Т С Р, е, цих синдромів, які в них є, які вони отримують на війні. Коли вони займаються в воді, вода знімає весь той негатив, весь всю ту напругу, яка в них є. І це дуже важлива складова в цій реабілітаційній програмі. Тому що ми, коли після року проведення цього проєкту спілкувалися з ветеранами, і вони окремо підкреслювали, що дуже гарно, дуже важливо, що ми відновлюємося психічно.
Ще на початку роботи проєкту для ветеранів встановили підйомник, який допомагає легко спуститися до води, та склали програму тренувань. А двадцять третього грудня на базі басейну відкрили ліфт, щоб ветерани могли швидко потрапити до чаші басейну. Тепер там є все для безперешкодного відвідування занять.
Це дуже корисне і це дуже спрощує заняття цим людям, яким потрібно, ну, плавання. Дуже добре, що люди мають вільний доступ до води, що ці ліфти допомагають їм.
Уже понад п'ятнадцять ветеранів ходять на плавання в межах реабілітації. Це Дмитро. Він захищав Україну на Авдіївському напрямку. Та, на жаль, два з половиною роки тому отримав травму хребта і довгий час не відчував ноги через забиття нервів. Зараз він ходить до Мікомпу тричі на тиждень та під чітким керівництвом тренера виконує вправи, які є частиною його реабілітації. За останні три місяці він почав відчувати в ногах холод, тепло, біль, тиск та інше.
Я проходжу це як доп. Курс реабілітації. Тобто я не тільки тут займаюся, ще там вдома займаюся і на реабілітацію в лікарню їздив. Тут дуже, дуже допомагає іменно басейн, так як включаються всі м'язи, плюс ти відчуваєш положення тіла, ну, набагато краще. Зміни тільки на краще, ну, воно все краще та краще виходить і Плюс нові відчуття, нові рухи, які з'являються.
Дмитро нещодавно повернувся з Дубаю, де виступив на чемпіонаті світу і посів п'яте місце у своїй категорії. Попри травми і всі труднощі, з якими стикається щодня, він відзначає позитивну динаміку відновлення та з оптимізмом дивиться у майбутнє. Саме це і є метою програми «Вільні хвилі».